Вітаю вас сердечно у відкритій студії. І сьогодні закликаю вас бути милосердними і трошки приділити увагу нашому екрану. Сьогодні дуже багато буде там очей і прохання про допомогу, і трошки радості буде. Говорю зараз про те, що твориться добре в нашому, скажімо, місті, в нашій Україні. Бо поганого є дуже багато. Не хочу на тому акцентувати. Але мусимо один одному передавати добро і ділитися, і практикувати те, що зробили люди доброго. Переймімо естафету від тих людей, які знають, як робити, і мають велике серце. Тому я прошу зараз уважно подивитися на екран і зрозуміти, що комусь є потрібна поміч і твоя участь в цьому житті. Я говорю про тих, хто має чотири лапки і один хвостик. Ну, ось ви зараз бачите очікування і величезні сподівання в очах наших друзів по життю. Бо ми так само є тварини, як і вони. Вони називаються собаки, ми називаємося люди, але вони кожен день чекають, вони завжди сподіваються, що цей день таки прийде. Виберіть собі друга. Вони є простерилізовані, вони є щеплені, вони є доглянуті, вони лишень хочуть трошки, трошки в цьому житті тепла, бо пережили страшні поневіряння. Давайте будемо з вами людьми. Це ЛКП "Лев". Ось отак сьогодні перебувають в такому стані, в таких умовах наші тваринки. Ви бачили в цій студії не один раз Олега Мацеха, який був, говорю, в минулому, був, але і лишається добрим другом ЛКП "Лев", який зумів зорганізувати там роботу, змінити дуже багато, передати досвід своєї душі, і його підхопили львів'яни. Оце є знаменито. Але минув рік, і людина полишила цю посаду, І сказала, що обов'язково замість себе на це місце приведе людину, якій довіряє, яку поважає і яка має велике серце. Тому прошу знайомитися сьогодні у нас у студії саме ця молода, прекрасна особа, яка називається Оксана Кошак. І зараз вона є на посаді директора ЛКП "Лев". Сердечно, Оксанко, вас вітаю. І саме просте запитання. Як воно є на серце переступати от той поріг, от там, де і чекають когось, і чекають вас? Прошу.
Добрий день, пані Софія. Добрий день, шановні телеглядачі. Дуже рада бути у вас сьогодні в студії. Переступати поріг, де чекають, для мене особисто, ну, дуже цікаво, <laughs> тому що я бачу ці очі, які зазирають і в мої, і очікують людей, які прийдуть і зможуть переконати своїм поглядом, своїми акторськими вміннями кожен з цих тварин, переконати,
В тому,
взяти собі в сім'ю і саме його.
Ви взяли когось ще ні? Ви маєте тваринку вдома?
Прошу? Я, на жаль, ще поки що не маю собаки, ні собаки, ні кішки, але в мене є хом'ячки, є рибки. Коли дороблюся до того, щоб збільшити <laughs> свої житлові умови, тоді я обов'язково заберу.
Ага, зрозуміло. Оксанко, передано дуже багато досвіду, скажімо, Олегом вам, так? Ну, я знаю, що зараз є так само під його орудою і при допомозі дуже багатьох людей прийнятий закон міською радою про відповідальність людини перед тваринкою. Не тварина, як ми завжди звинувачуємо. Що це є за закон? В чому його є якісь такі певні актуальності, які нам всім конче треба звернути увагу, особливо тих, хто любить і має тварин? Прошу.
Дійсно, 17 березня була Львівською міською радою прийнята ухвала, її номер 263, яка гарантує права і захист тварин і поводження з тваринами в місті Львові. Тобто ключові речі, які покладені в цій ухвалі на сьогодні, це відповідальність за утримання тварин. Тобто те, про що ми говорили, безпритульні тварини – це не проблема міста, проблема в тому, яким чином вони потрапляють на територію, на вулицю. Так. І всі вони колись мали власників, які просто в один прекрасний момент вирішили, чи жахливий момент, вирішили відпустити свого улюбленця, тому що не мали змоги там їх утримувати, доглядати.
Оксана, переб'ю, не тільки відпустити улюбленця, дуже багато людей, котрі мають великі статки, викидають просто з машини Дуже багато і собачок, і щеняток викидають нагло, як іграшку, яка вже є не потрібна.
Так.
І тому не тільки тут старі люди, які не можуть утримувати. Прошу.
Так от основна перевага чи основне благо, яке ми отримали завдяки цій ухвалі, це реєстрація тварин. Коли ми будемо чітко розуміти, скільки тварин проживає на території міста Львова і за ким вони закріплені, за яким господарем. Це, звичайно, що зобов'язує до відповідальності як і господаря перед містом, перед твариною і так далі, але надає їй суттєві переваги власнику тварини. У випадку, якщо вона загубиться, її можна буде легко віднайти, тому що тварина буде внесена в загальну реєстраційну базу, буде мати номерний знак, жетончик.
Угу.
От, також це дасть можливість отримати з часом вигульні майданчики, тому що на сьогодні немає розуміння, скільки тварин в місті проживає, скільки таких майданчиків потрібно, де з ними, де гуляти з тваринами.
Угу.
От, переваги будуть як і в тварин, де власник буде боятись відпустити тварину на вулицю, тому що коли тварину один чи другий раз виявлять наші працівники, буде зрозуміло, що людина безвідповідально ставиться до даної тварини і порушує закон.
А які покарання передбачаються для людини? От, скажімо, цей от випадок, що зараз був, що, по-моєму, стаффордширський, так, тер'єр, чи хто там розірвав маленьку собачку в оточенні маленьких дітей.
Угу. Так,
Бо він сам, ну, як то самовільно гуляв.
на самовигуль. От, власне,
З ошийником, зі всім, як має бути, але...
станом на сьогодні неможливо вияснити, хто власник тварини, тому що на тварині немає жодних розпізнавальних знаків і немає бази, в якій би ми могли там чи по кличці, чи по породі, ну, перевіривши базу, зрозуміти, хто міг бути власником даної тварини.
Угу.
Станом на сьогодні відповідальності, ну, так виглядає, не понесе, на жаль, ніхто.
Ніхто.
Тварина не прив'язана до господаря. І от в цьому проблема.
Ну так, але тварина виховується господарем, так, де мало говорять про це, що більша вина, фактично вина всяких таких от випадків, це є відповідальність фактично господаря, який виховував так і так себе провадить з тою твариною.
Звичайно. Mm.
Скажіть, будь ласка, я вже не мала можливості зустрітися з Олегом, але все ж таки, які є зміни у вас в ЛКП? От оце є цікаво, там щось з'явилося, якісь нові правила гри з волонтерами, адже ви зробили колосальну оце соціальне опікунство, так?
Так, так.
А ну, прошу розказати за то.
Ну,
А ми в той час, поки ви будете говорити, я покажу вам, як виглядає така собачка Фредді, яка мала, ну, щастя бути прооперованою в ЛКП «Лев». А ви, пані Оксана, розкажіть от за такі зміни, бо це колосальні є речі.
угу.
А ми подивимося на як він виглядає тепер той Фредді.
Прошу.
Ну, якщо говорити про зміни, то наша практика, яку ми вже провадили протягом попереднього року стосовно роботи діяльності соціальних опікунів, новою ухвалою їхня діяльність є легалізованою, можна так сказати. Тому що, зрозуміло, коли домашня тварина має свого господаря, але ж є багато в місті безпритульних тварин, які господарів не мають. І дуже чудово, що наші громадяни готові зголошуватися і ставати опікунами на певній території певної кількості тварин, відслідковувати за станом здоров'я, за вакцинаціями, за появою нових тварин, нести, ну, таку десь відповідальність за тих безпритульних тварин, які знаходяться в межах міста. От. І друге, що в нас важливо відбулося, це запрацювала перша ветеринарна комунальна клініка вже повноцінно. Ми практично закрили ну, штат на 100%. От, у нас працюють лікарі, фельдшера в достатній кількості. Ми приймаємо і господарських, і безпритульних тварин. В нас зовсім скоро запрацює рентген-кабінет, УЗД-діагностика. Тобто ми готові приймати і господарських тварин і працювати з ними також так віддано, натхненно, як станом на сьогодні працювали з безпритульними.
Оксана, я хочу, щоб львів'яни все ж таки подивилися на такого хірурга, який був з Словаччини, бо він робив вам, як то кажуть, там показові операції. Ми таки повинні віддавати честь таким людям. Давайте покажемо львів'янам саме буквально пару секунд це знамените обличчя і знайоме в цілій Європі, і нехай буде знайоме львів'янам.
Я декілька слів добавлю ще про даного лікаря.
Прошу, декілька слів про нього, прошу.
Наші лікарі, ветеринари дуже задоволені від цього візиту, тому що були показані нові дуже цікаві методи стерилізації, сучасні методи стерилізації. Коли тварина не затримується на довгий термін в лікарні після того, як її зробили стерилізацію зі швом там, і так далі. Тобто робиться безшовний метод стерилізації, коли там такий невеличкий надріз робиться, через нього витягуються всі, ну, зайві органи.
Так.
І тобто це дійсно зменшує потім кількість днів утримання тварини в стаціонарі. Ну, це насправді дуже гарна практика, і ми її взяли на озброєння і стараємось також її практикувати.
От.
Скажіть, будь ласка, а як виглядає то це прилаштування собачок? Яким чином, окрім того, що ви даєте от у Фейсбуці, то як відбувається от оце і прилаштування? Разом з тим я б дуже хотіла, щоб ви зачепили тему, знаєте, чого? Що у вас є походи до вас, у вас вже і школярі до вас приходять, ви займаєтеся, тобто, такою просвітницькою справою, так? І актори приходять, і з ліцею, правничого ліцею до вас приходять. Що це є за механізм цього прилаштування і просвітництва? А ми зараз подивимося, як приходять люди, а ми з вами говоримо.
Насправді наша діяльність зараз зосереджена не тільки на роботі ветеринарно-стерилізаційного центру. Ще два ключових аспекти, які ми взяли в свою роботу, це є соціальна активність і просвітницька діяльність. Якщо говорити про соціальну активність, яка була зроблена і яка зараз триває, це наші банери, борди, прихистіть, це наша реклама, вони такі ж, як і ми, які ми масово стараємося розповсюджувати і в ліфтах, і на транспорті. І ця діяльність збільшила можливість прилаштування. Ми от провели статистику в 3 рази, і воно і наростає. З кожним тижнем у нас кількість прилаштувань наростає. Люди знають, що є ЛКП «Лев» і є тварини, які чекають господаря. І якщо говорити про просвітницьку діяльність, то насправді ми запрошуємо школярів, дітей і на територію ЛКП, де знайомимо їх з тваринами. Мало того, незабаром має в наших школах бути введений курс гуманного поводження з тваринами.
По Україні чи тільки у Львові?
Наразі тільки по Львові. Я думаю, що ця практика перейде в загальноукраїнську, так, де, окрім навчань в класі, бесід учнів з вчителями, буде ще й виїзд на територію ЛКП «Лев», де діти зможуть напряму побачити, як це все працює.
Українську.
От. І, звичайно, що будуть розуміти ті правила поведінки, відповідальності, які повинен нести громадянин.
Так, бо після таких випадків, як сталося з тими дітьми, ну, вони на рівні підсвідомості можуть дістати ненависть і страх до тварин.
Так.
Розумієте? Тому то варто, то гарно ви започаткували дуже мудро і гарно. А я хочу все ж таки львів'янам показати, як виглядають ті люди і ті зустрічі. У них є буквально пару кадрів, коли все ж таки їх забирають з з ЛКП. От що значить акція «Візьми і знайди собі господаря». Так, подивимося на них, вони, ну, дуже скромно виглядають, але там дуже багато є всередині емоції у тієї собачки і в тієї людини, яка забирає собі її додому. А мене, дивлячись от на ті фотографії, все ж таки цікавить, що значить взяти безкоштовно у вас собаку? Адже колись це коштувало, так?
Угу.
А прошу.
Дійсно, це знову ж таки, якщо говорити про переваги нової ухвали, прийнятої Львівською міською радою, є зазначений пункт, коли тварину можна взяти на ЛКП «Лев» абсолютно безкоштовно. Раніше люди оплачували за день перетримки.
Ну.
200 гривень коштувало забрати тварину, раніше 206 гривень.
Угу, угу.
А станом на сьогодні її можна забрати з ЛКП безкоштовно. Єдине, є один нюанс, де власник, який бере цю тварину, погоджується з тим, що якщо протягом 2 місяців таке можливо, розшукається попередній власник, так, то зобов'язаний все-таки повернути.
Угу.
Ну, звичайно, якщо тварина вже дуже до нього не призвичаїлася, і попередній власник погодиться, щоб все залишити так, як є.
А наскільки бувають такі випадки, що люди відмовляються, не несуть за то жодної відповідальності, а потім влаштовують якісь дуже неприємні ситуації? У вас такі випадки є?
Таких я не пам'ятаю, тому що, можливо, ще не так давно працюю. Мені не та.
Ага, ну і то є правда.
Та.
Оксанко, скажімо, от оцей період, що ви зараз захопили, ну, скажімо, такий підчищений ЛКП, не підчищений, а оновлений від початку до кінця. Який ваш особистий вклад, якесь нове починання все ж таки відбудеться під вашою орудою?
Ну, якщо сказати вже, що відбулося, то, ну, можливо, це не так я, ну, таке визначне міроприємство, скажімо так, але, ну, десь галочку я собі вже малесеньку вставлю. Це наш забор, на якому завжди малювали все, що завгодно було, сторонні люди і так далі.
Угу.
Ми його нанесли графіті. Тепер, їдучи на наше підприємство, так.
Ну, паркан це, який оточує ЛКП, я правильно зрозуміла?
Нанесено дуже красиве, дуже яскраве, дуже позитивне графіті. Нас точно ніхто не проїде, не промине, шукаючи, де знаходиться ЛКП «Лев». І оця радість, це сонце, цей позитив, який буде на вході в ЛКП, буде запалювати, я дуже вірю, людей, і вони будуть з позитивом заходити і ще більше налаштовані будуть на те, щоб прилаштувати тваринку.
Угу. Скажіть про свій колектив. Я його не бачила, окрім буквально пару фотографій, ну, дещо в Фейсбуці отак, ну, про майне.
Угу.
Що це є за люди?
Це заробітчани. Ні, я питаюся абсолютно відверто. Чи це люди, які не мають просто праці, але туди прийшли? Яку конструкцію душі треба мати, щоб там, ну, витримувати і працювати, тому що споглядаєш і ніби усміхнену тваринку, а з другої сторони шкребоче щось всередині.
Ну, я хочу сказати, що всі ці люди – це, ну, професіонали своєї справи, які там на позиції лікаря чи фельдшера чітко розуміють, що їм треба робити як лікарю чи фельдшеру, виключаючи десь в певній мірі якісь емоційні складові на час там проведення тої чи іншої операції. Хоча всі вони, всі працівники підприємства просто шалено закохані в тварин, і оце їхній душевний позитив і так далі дає оці плоди, які станом на сьогодні є на підприємстві. Ми витягуємо дуже складних собак, і не тільки безпритульні складними поступають, а також і господарських. І, ну, всіх об'єднує любов до тварин, це однозначно.
Що сьогодні потрібно власнику собачки чи котика? Отак от, по черзі, щоб ми мали, ну, як кажуть, з користю провели оці 20 хвилин.
Ну, станом...
Перше, друге, третє, бо є дуже багато суперечок в тому.
Ви маєте на увазі того власника, який вже має тварину, і в чому ми...
По цьому новому... Так. І той, що хоче взяти. От, будь ласка, розложіть на такі пункти.
Ну, той, що хоче взяти, для нього є однозначно перевага в тому, що зараз це можна зробити безкоштовно і, прийшовши на територію ЛКП, вибрати для себе собаку.
Угу.
От. А для власника, який має станом на сьогодні тварину, звичайно, десь
Незалежно від віку, від нічого, правда? Мається на увазі ні старша людина, ну, це всіх стосується.
це всіх стосується, абсолютно. Так, і тих власників, які мають на сьогодні тварину, ну, єдине, їм треба буде трошки десь напрягтись, прийти і зареєструвати.
Угу.
Але ну, ці люди повинні розуміти ті блага, які вони в подальшому отримають. Вони не в випадку, якщо тварина загубиться, можуть дуже легко знайти. В випадку, якщо їхніх друзів чи рідних покусає якась тварина, вони будуть мати можливість привести до відповідальності іншого власника, який, ну, тварина якого це зробила.
Угу.
Також це, кажу, це можливість напрацювати базу вигульних майданчиків у Львові. От.
Угу. Ще на завершення нашої зустрічі я би хотіла, щоб ви сказали, як до вас потрапляють і як чинити людям, які знаходять збитих собак на дорогах. До вас звертаються патрульні, до вас звертається поліція, до вас звертаються, знаю, дуже багато шоферів, які мають, ну, честь і совість все ж таки привезти ту собачку, яка знищена є, так? Куди до вас звертатися? Коли то можна робити? Чи ви комусь відмовляєте?
Чи ні? Бо ви виходжуєте, я бачу, ви виходжуєте собак.
Ну, у нас підприємство працює щоденно з 8 ранку і до 8 вечора, і це і в суботу, і в неділю. Протягом цього часу ми приймаємо усі дзвінки, які надходять на підприємство, і реагуємо на кожен дзвінок. Також у нас у планах найближчим часом перейти на цілодобову роботу. Так? І ми в будь-який час, дня і ночі, будемо готові прийняти дзвінки, здійснити виїзди в межах міста. А зараз ще, окрім того, нова ухвала дала нам можливість з'їздити в районні центри Львівської області, ну і за межі навіть Львівської області.
Угу.
Так. Якщо говорити про те, як до нас зазвонити, то є номера телефонів. Я думаю, що ми додатково вас висвітлимо їх.
Угу. От зараз на екрані є телефон мобільний вашого підприємства, і у нас є телефон 252 30 41. Це стаціонарний телефон. Сюди, скоріше всього, може зателефонувати старша особа.
Так.
Ну що, така у нас сьогодні була зустріч. От така молода, прекрасна особа, надзвичайно витримана, вже обізнана із гарними ідеями і сподіваннями на те, що та ухвала, яка була зроблена міською радою, буде дотримана. Прошу телефонувати в ЛКП, хто не розуміє чогось, не знає, там вам пояснять, розкажуть і порадять, як можна чинити для того, щоб бути і людиною, і разом з тим відповідати за кожен свій вчинок, тому що ця ухвала якраз говорить про відповідальність, правильно, господаря, до речі, перед громадою, в першу чергу, перед тою істотою, яку взяла собі. І, ясна річ, відповідальна є перед Всевишнім. Оксанка, дякую вам за цю зустріч. Я думаю, що на наступний раз вона буде у нас така жвава, тому що появляться нові емоції, нові знання, нові стосунки, і ми розповімо про те, що як змінюється не тільки ЛКП, а як змінюються львів'яни.
Дуже вам дякую. Я запрошую і вас, і всіх львів'ян міста приходити до нас на підприємство, дивитися, як ми працюємо. Я думаю, всі отримають масу задоволення.
Ну, ось така відкрита студія. Будьте милосердні, будьте відповідальні і будьте всередині добрі.
На все добре, до побачення.